І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврік на Dravec. До речі, <laughs> повна назва цього танку Vz. 60S Dravec. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Ще нас не було, ну і Хаврік. Я вибачаюсь, там нік читається вірно як Хаврівік, так? Але я називаю Хаврік, ну я думаю, ну це по-простонародному, так? Уменшено лагідно так називаю, так? <laughs> Як братішного братіша. Тож я думаю, наш герой не... Та я завжди так називав, по-моєму, наш герой не ображався. І я знаю, що... Ну, ми знаємо, що наш герой завжди показує якісь ексклюзивні танки, так? Показові такі на них бої. Отже, побачимо. Це у нас танк за ОБЗ 3.0. Другий в черзі, так? Там ПТшка йде перша, по-моєму, а потім другий в черзі. Ну, вже чекаємо, що скоро, напевно, Хаврік покаже нам і <laughs> вже імбіще саме всі ОБЗ повиконує. Ну, це там так важко, ну, якщо я ОБЗ 1.0 навіть ще не виконав, <laughs> то ви уявляєте, як для мене це. <laughs> Є майстри, реально є майстри, які це все виконують. Напевне, щоб мені виконати щось, хоча б перше, так, то мені треба, ну, особисто, що не знаю таке ОБЗ, особисті бойові завдання. Тож мені треба буде на особисті бойові завдання покликати, напевно, що Хаврика. Я, до речі, якщо я не помиляюся, то нашого героя є Twitch канал, якщо я не помиляюся, є Telegram-канал, він колись мені... Є, ну, якщо я не помиляюся, так, ну хтось мені, от, по-моєму, він колись просив, щоб я порекомендував, я порекомендував, але я ж кажу, ну, якби у вас YouTube канал був, то мені було б легше порекомендувати. Так? То якщо що, пишіть і мені на електронну пошту, що ось там треба, ну, якщо можеш, то порекомендуй, так? Але, ну, хотілося б, щоб YouTube канал, тому що я YouTube займався, як ви зрозуміли. Так, ну це поки що такі розповіді вслух. Давайте далі по бою. 3000 вже настріляно. Це у нас чехословацький важкий танк. Ну, виглядає він як важкий танк. Рухається також як важкий танк. Наскільки я знаю, в нього картонний картон корпус. Ну, є в нього такі, можна сказати, щитки. Не щити, а щитки навколо гусениць. Я не думаю, що вони там щось врятують. Можливо, десь і бортом можна танканути, ромбом.
А ось башта, там, по-моєму, 330 по колу, по-моєму, ну, може не по колу, але в лобі точно 330, наскільки я пам'ятаю. Так, я так іноді дивлюсь характеристики всіх цих танків, то десь щось запам'ятовую, ви вже експертні експерти, вже мене поправляйте. Отже, від башти він може чудово танкувати. Перезарядка комфортна, 8,4, це в нас 10 рівня, так, 8,4 втяжа перезарядка. Під калібри 315, 450 шкода від пострілу. Чудово. І 264 пробиття бронебійними, швидкість снаряда нормальна. Я вам скажу, що бронебійні, ну, нормальне пробиття. Так, взагалі, то ми знаємо десь 250, 255, а тут 260 з копійками. Ну, все, ми побачили, так, оцінили на перших хвилинах характеристики, але я так бачу, що він добре нахлопушувальний. Взагалі, чехословацька техніка, вона добре нахлопушувана. Так? Вазики оці, вони <laughs> там по два снаряди, але вони так нахлопушують, що просто от варені суперники від них. 7-4 рахунок в нашу користь. 5 тисяч на стріл. Ну, якщо показовий бій, так, то я думаю, що... Ну, давайте так. Не менше 9 тисяч. Тут є по кому ще постріляти. Не менше 9 тисяч — це таке домашнє завдання. Побачимо, як вийде. Що у нас далі по бою? У нас бачимо, рукава захопили там наші ПТшки, бабаха прикриває, щоб під рукавами не проїхали. Під скелею в нас, під кручею самою. Стоїть КР Е100, Rheinmetall Panzerwagen там намагається витіснити з гірки об'єкта, а об'єкт з ним впорався, все чудово. А ми вихлопушуємо цього Іса бідолагу без проблем просто. От бідолаги Іса проблеми зараз. Нахлопушився на жиру чому? Тому що картонний корпус. А так, в принципі, мені здається, що в міській карті, так, десь якісь є перешкоди, прикривати корпус дуже чудово можна відігравати від башти. КВНи, ну, КВНів, я так розумію, немає практично. Але наш герой зайняв таку імбо позішн, де можна, в принципі, і без КВНів відіграти, так, поки що. Так, чудово, передумав. Є соти там довго, КР, там довго стоїть, їх не можуть ніяк вихлопушити звідти. Намагався, бачимо, і сьомий під'їхати, також в нього нічого з цього чудово не вийшло, але все одно перевага в нас. 7-10 рахунок, 7-8 рахунок в нашу користь. Там Ташенрад, до речі, цікаво, вже намагається продавити по воді. Ось він цей КР, треба його... О, тут нарвався. А від СТРВ 107-12 танканув.
1900 вже натанковано. Майже 7 тисяч настріляно. А я хотів 9 тисяч, так, щоб уже такий був шикарний показовий бій. Бо я знаю, що це реально нахлопушувальний танк. Не просто ж так ти... <laughs> Ну дивіться, ну які за ОБЗ видавалися танки? Вони всі, в принципі, імбіщенські імбіща, правда? А ну, напишіть, який вам не сподобався. Саме, напевне, крутезний це ранній, мені <laughs> здається, так? Із всіх ОБЗ. Не знаю, яка буде, ще не показували. Вже, ну, то повністю пройшов особисті бойові завдання 3.0. Ще не показував. Ну, я думаю, що скоро покажуть, по-любому. Я думаю, що і наш герой покаже. Знову на імбополочку. Будемо імбополочку суперників вихлопушувати. Наш герой хоче помститися там СТРВ. Гриль там стоїть, по-любому. Бо гриль також постріляє. Це вихлопушують нарешті Єсотова. Там вже перешкод, в принципі, не повинно бути. Ну, та Шинарат, ну він повільний, повільний. Десь Леопард дівся. Леопард перший там був. Можливо, також на імбополочку став. Зараз настрій, якщо там блиндами залітало, то ми, по-моєму, є післябойова статистика, побачимо. Якщо немає, то ось він Леопард. Чудово. Він не встиг втікти до полочки. Хоча він, напевно, і не збирався до полочки, бо він знав, що туди навіть блиндами будуть закидати. Він хотів там зашкіритися за імбокущиком і підсвічувати воду. Вах, втрачаємо братіша на об'єкті. Так, ми залишаємося троє проти трьох. Хоча ми більше зараз агресуємо. 7. Ну, я ж кажу, якщо блендами, то, напевно, вже 8 настріляв блиндами. Один ворог знищений, 7 тисяч. Ну, те будемо коментувати, що у нас зараз показується. Один ворог знищений, 7327 настріляно, 2000 натанковано. Напруження досягає свого апогею. Мені здається, чудово, що зараз у них нікого біля бази не залишилось, бо, пам'ятаємо, були такі бої, що от ну ніяк не можна пересвітити, там от під самою скелею, поки в першому квадраті стоять, і ніяк їх звідти виклопушити не можна. Ну, наш герой що може? В принципі, ХП є. А у нас, в принципі, я вам скажу, що і в СТРВ ХП є. <laughs> Правда, СТРВ, ну... Та і в нас картонний картон, в принципі, корпус, так. Я ж не думаю, що як ти будеш їхати по полю, вони тобі по башті будуть стріляти. І залишились такі, бачимо, непогані проти нас гравці. СТРВ в них п'ятьох знешкодив, Леопард двох і Гріль одного прихлопушив. Ташенрат далі не рухається, бо він там світиться постійно. Ну він і здоровенний, так, щоб йому рухатися він не може швидко. А у нас бачимо от по маневреності, так, ну, по маневреності Поки що не будемо оцінювати, бо ніхто не намагався закружлювати. А от по рухливості ж, по швидкості, то в принципі непогано, так, як для тяжа. Ну і як для картонного корпусу, так звичайно, що... Опа, підсвітився, чудово, вогонь! На знищення з усіх стволів. І всіх ташенратівських стволів, так? <laughs> Тікає вже, просто тікає, також нахлопушується. А він не впав. Я чомусь подумав, що... А, все. А тепер вперед. Просто в наглючу. Леопардик там шотний-шотний, зараз там наша СТРВ, якщо що, його прихлопушить. Майже 8 тисяч настріляно. Ну, якщо блиндами, ну точно залітало, це ну 100%. <laughs> Я думаю, що домашнє завдання виконав, 9 тисяч настріляно. Підсвітився, чудово. Він рухнувся. А ну давай броніщем своїм, великий братіш. Продавлю. Великий молодий братіш, так. <laughs> Так, а де ж леопард? А леопард скористався цією можливістю, так, і все ж таки втік. І я навіть підозрюю, що він втік от якраз в ту імбо-позішн на К1 квадраті. Оце будуть у нас проблеми. Ні, ось він. Поїхав на СТРВ, він поїхав підсвічувати. Вогонь. Не пробив. Чудово, от просто суперово. <laughs> От тобі й бебеха, бачите? Бронебійний снаряд. Картон не пробив. І знову з засвіту пропав. Ну, поряд же ж біля СТРВ і пропав. Напевно, СТРВ там просто зашкірився за перешкодами. Так, 6 снарядів залишається і 2 снаряди фугасних. Так, щоб нам ще снарядів вистачило цьому бою. Перезарядка дійсно комфортна, тут і барабана йому не треба. Точність, влучність, я бачу, розкид чудовий. Отже, переваг ми багато побачили. Ну і вияснили, що картонний картон корпус. Та ну. Ну от зараз блиндом повинен же його захлопнути. Вогонь, до побачення. Ну і тепер що? Ну, 9 тисяч, я думаю, є. Домашнє завдання виконав. Чудовий показовий бій, дякую. Завжди чудові та цікаві бої. Чудовий, як я полюбляю казати, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Так, а це вже оновлена у нас карта Фіорди. Ну, буде цікаво та чудово подивитися. Ну і своєчасно наш герой під ніком Шінраку надіслав бій також на Vz. 60S Dravec, вже на карті Фіорди. І ми об'єднаємо ці два бої, побачили ми, як він грається на Кручі, і тепер побачимо, як він грається на Фіордах. Чудово, я думаю, супер чудово, таке порівняння буде. Ну ми зрозуміли, що це нахлопушувальний танк. Ми зрозуміли, що, в принципі, башта непогана, так, танкує. І маневреність, рухливість, отак, для важкого танку він дуже маневрений та рухливий. <clears throat> Можна навіть його з сильно броньованою стежкою порівняти. 49 тільки що, 50 км на годину по пересічній місцевості. Ну і бачимо, що тепер з верхнього респу швидше під'їжджають по тій ущілині, яка вже з'явилася в отій здоровенній скелі, де я казав, що там би можна було б якийсь тунель зробити. Ну, зробили таку ущілину. Цікаво, чудово, ну, я навіть не знаю, чи чудово, бо наші, бачимо, підтягнулися туди, починають перестрілку, а суперники, вони дуже швидко туди підтягнулися, і в них там вже перевага. Але змінюється, в принципі, геймплей, так, змінюється в нас плани на бій, і це чудово, коли щось змінюється. Не знаю, чи на краще це зміни, але <laughs> воно там змінюється. А поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас починаються тут дуельні дуелі. Ну тут нічого, ось саме в цій ущілині нічого ніколи не змінюється. Навіть і те, що у нас тут з'являється тунель, ну може ми в цьому вже бою побачимо, як по цьому тунелі проїжджають. Піддавлюють їх, так скажемо. Бо тут, правда, чому так зробили? Бо тут завжди стояло, хто кого перешмальцює. Зазвичай перешмальцьовують саме ось з цієї позиції, де наш герой стоїть. Більшість перешмальцьовує. Хоча, коли я граю, так їду на тяжах, то бувають такі варіанти, що ми неодноразово також бачили, що дуже велика армада з верхнього, верніше так, з нижнього респу, ну, ті, що напроти нас, так скажемо, вони починають давити, заїжджати, і тут їх також всіх перешмальцьовують. <laughs> Тож, ну, побачимо, може зараз відбудуться випадкові події, і вже тоді вони, може, також будуть продавлювати саме по цьому тунелю. І поки я розповідав свої думки вслух, свої думки також пишіть вслух. Ви знаєте, що наші коментарі читають розробники, вони до них прислуховуються. І вже ті карти, які хотіли переробити, перероблювали, і, в принципі, там, де їх потрібно було переробити, там їх і перероблюють. <laughs> І вже майже 2000 настріляв. Танкує, танкує чудово баштою, це точно. КВНів навіть тут вистачає. Все, почали свої такої події і дивимось, як будуть діяти суперники. Поїде він туди в тунель, ну поїхав, сховався. А наш герой тепер, ану, покажи для гравця UA, бо я, ну, в мене дуже мало часу пограти, я ще не потрапляв сюди в цей тунель. <laughs> Ось, їсть його там зустрічає. Там багато місця ще. В принципі, і багато. Там є колона, такі перешкоди, якщо що. Але немає прикриття НЛД. Від КВНів не дуже пограєш, хіба що отак, як зараз наш герой стоїть. 2-3 рахунок, 3-3 рахунок тепер в нашу користь. Суперники все ж таки по верхньому респу проїхали. Ну ще побачимо на СТшках, по-любому ж покажуть, так, бої. І ми побачимо, як будуть грати через верхній респ. Загалом, то я так розумію, після цього оновлення карти, то піджимають саме наш респ. Саме у суперників перевага. Можливо, це так в цьому бою склалося. А ну там в піксель можна було, в принципі, підкупити. Там є пробиття. Чудово. 3689 вже настріляно. Дуже настріляно. Тут навіть, я ж кажу, і не треба ні два снаряди в барабані. Взагалі не треба барабану, він як барабан стріляє. 8,2 перезарядка, це чудова перезарядка для тяжа з такою альфіщею. Бачили, вилітало. Ну, з ІСа 7 вилетіло 472. Ну, це перевага цього там. Перезарядка це... Тут, я так розумію, яка перевага самого цього тяжа, що в нього комфортна гармата. Оце реальна перевага. Все, повтрачали ми там братішів, отже, все одно з верхнього респу легше продавити. Можливо, що треба було зразу продавлювати, але там велика така відкрита місцевість тепер стала, що все ж таки, мені здається, верхній, верніше, ну хто з верхнього респу атакує, то з правого респу, так, то атакує, будемо назвати. Бо вони так, справа зліва у нас база. То того там перевага. Цей витанковує, натанковує. Не хоче битися. Приїхав братіш, суперважковаговик Маус, отримав ляща. <laughs> Ну і ми вже побачили в цьому тунелі битву. Це чудово. Отже, і тут проходить битва, нарешті. А, ось там, бачимо, є перешкода, де можна НЛД прикрити, до речі. Поїхав наглючу, ну так, поїхав, що нахлопушився жорстоко. Ну нічого. Тримайся там, братіш, не прикриваємо. Той все натанковує і натанковує, але наш герой по ньому не стріляє, ну, а який сенс по ньому стріляти?
Є, стріляє. <laughs> Ха-ха. Вирахував, бачите, вирахував, коли той підставить свою щоку, яка пробивається. Ну і зараз братіша, напевно, той втратить. 6-9 рахунок, не в нашу користь. Все ближче і ближче до нашої бази суперників. Вже приїхав тут Грілі, чудово, що він не по нашому герою стрільнув, тому що наш герой буде тягнути цей бій, я так розумію. А ну таран, а тут таран чудовий повинен бути. Чудово, з такою швидкістю таран тут повинен бути чудовий. 6 тисяч настрілює. О! На тобі. Майже без втрати ХП був, так? Взагалі без втрати ХП. Тараном сам себе збив. Тягнемо, тягнемо цей бій. Вже доходимо до 70, до 7 тисяч, <laughs> хотів сказати, 70 тисяч деміджу. Ось він такий тут коридорчик. Ну, цікаво, так? А тут якщо трупики отак стоять, то ти вже й не проїдеш. <laughs> Пам'ятаємо, як на ПТСі якісь тут грали, і там в ущілині була битва, трупиків стільки стояло, а випадкових подій не було. Вони намагалися ці трупики суперників проштурхати, поки вони проштурхали, їх герой нашого відео перестрілявся. Так, ну в принципі, там вже по А та Б та С лінії там проблем не повинно бути. Зараз. А, ні, почекайте, можуть іще. Ні, не повинно бути, все, вони там впоралися. 11-9 вже рахунок в нашу користь. Є п'ятий там залишився біля гірки, на нього поїхав Гріль. Там є третій і сьомий, але вони знітились, я так розумію. Не знають, куди себе зараз діти. І сім на стрім. 1730 натанковано. Вогонь на знищення. Чудово, той здався вже просто. <clears throat> Там є п'ятий тепер наш братіш кличе на допомогу. Дивіться, що можна зробити. Треба всім тепер їхати туди. Вони там, по-моєму, всі, так? Є третій і є четвертий, так. Є третій ще багато ХП. Ми їм за дніще заїжджаємо, по простонародному. Зразу ж шотного треба зараз забрати. Ага, нарвався, він побачив. Тепер небезпечно. Тут, як бачите, цих трупіків дуже багато. Просто в наглючу, ну, в принципі, можна як варіант, але відпопушитися не хочеться. На перекаці підловити. Де там наші братіші? Гриль під'їжджає. Гриль під'їжджає і починає вихлопушувати. Сподобалось мені оцей тут тунель, він мені сподобався.
Ну, я ж кажу, не зрозумієш, кого перевага, коли з'являється. Ай, вже наглючу так наглючу, погонь, до побачення. Ну, є третій, розведемо. Та розведемо, нас багато тут братішів під'їжджають, підтягуються. Ага. Не влучив. Закружлювати. Побачимо, як він закружлює, до речі. Бабасі зараз не треба виїжджати, він це розуміє. Вже просто тікає в тунель, там можна, в принципі, йому НЛД, верніше не НЛД, а свою корму прикрити. І братіша хочеш врятувати, від'їдь, все. Ти так і не зрозумів, що наш герой хотів його врятувати. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Бачимо на бабасі віддячив.